Застаріла система опалення та обдерті стіни. Як наслідок – мільйонні рахунки за тепло. В такому стані сьогодні перебуває Рівненський міський пологовий будинок. У цьому закладі охорони здоров'я народжується аж третина немовлят нашої області. Тож медики просто зобов'язані дбати про те, аби новонароджені перебували у максимально комфортних умовах. Однак, за словами Світлани Муравської, через жахливий стан фасаду на це йдуть шалені кошти з міського бюджету.
Згідно всіх наших медичних норм, дитиночка повинна з'явитися в приміщенні, де температура приміщення двадцять п'ять градусів. При передчасних пологах температура пологової зали має бути двадцять вісім градусів. В післяпологових палатах температура має бути щонайменше двадцять два градуси. Враховуючи цю ситуацію, так, до сьогодні ми опалюємося відповідно до норм, нас завжди тепло, але, е, враховуючи стан нашого фасаду, зрозуміло, що термомодернізацію ми потребуємо однозначно.
За словами головної лікарки, вирішити проблему може термомодернізація закладу. Додає, це матиме набагато більші переваги, ніж просто економія коштів. Адже в першу чергу утеплення будівлі – це турбота про здоров'я немовлят.
Переохолоджена дитина в післяпологовій стороні має набагато більше неврологічних проявів. І не тільки неврологія є негативним наслідком переохолодженої дитини. Зрозуміло, що ми до цього не доводимо, але це, це соціальні проекти, це не можна порахувати виключно в коштах, розумієте?
Як з'ясувалося, про цю проблему медзакладу добре знають міські депутати і давно шукають метод її вирішення. Як розповіла членкиня бюджетної комісії Рівнеради, минулоріч навіть була виготовлена проєктно-кошторисна документація задля здійснення термомодернізації пологового. Але, за її словами, для реалізації цього проєкту в бюджеті міста поки не вистачає коштів.
Ми все рівно з вами робили П К Д і збиралися робити це коштами громади, але коштів в громаді немає, коштів в громаді найближчим майбутнім ми не знайдемо на такий великий об'єкт.
Однак, оскільки ця проблема є нагальною, під час позачергової сесії Рівнеради депутати вирішили взяти позику у Європейського інвестиційного банку на те, аби термомодернізувати пологовий будинок. За словами начальника управління з питань стратегічного розвитку та інвестицій, ця позика дасть змогу швидко покращити енергоефективність комунального закладу. І тим самим місто зможе економити на оплаті його комунальних послуг.
Європейський інвестиційний банк не допустив би ці проекти, якби вони були б неокупні. Філософія цієї програми полягає в тому, що об'єкти термомодернізації мають бути окупними за період позики. Заклади охорони, охорони здоров'я і заклад освіти будуть уже термомодернізовані, будуть уже економити і будуть уже працювати для громади, і плюс вони будуть візуально
Як зазначив секретар Рівнеради Віктор Шакирзян, цей проєкт для міста не новий. Адже у дві тисячі двадцять третьому Рівне вже брало участь у його першому етапі і отримало змогу термомодернізувати дві школи.
Це стосується не тільки пологового будинку, і садочка номер три, і також був ще перед цим, і депутати тоді теж підтримували, тоді було, здається, тридцять голосів, якщо не помиляюсь. Це ліцей номер вісім та ліцей номер тринадцять.
Окрім того, міські обранці під час обговорення проєкту рішення згадали, що Рівне раніше брало участь і в інших подібних програмах кредитування, зокрема від НЕФКО. Завдяки цьому місто тепер економить чималу суму бюджетних коштів на опалення комунальних закладів. Тож переконані, що взяття кредиту від Європейського інвестиційного банку на термомодернізацію пологового будинку та ще одного дитсадка принесе аналогічні результати.
Досвід по НЕФКО свідчить, що у нас економія була п'ятдесят відсотків по двадцять сьомій, по двадцять шостій школі. Ну, хай сорок відсотків. Грубо кажучи, до трьох мільйонів економія по цьому, я на пальцях рахую, ясно, що я нарахував, три мільйона. Але це буде вже на наступний рік. І наступні всі двадцять років, кожен рік три мільйона.
Більше того, як виявилося, цей кредит від Європейського інвестиційного банку був створений спеціально для України і лише для того, аби в нашій державі могли реалізовувати такі проєкти, як термомодернізація закладів освіти і охорони здоров'я, на які вже готова уся необхідна технічна документація.
Це кредит політичний, він не економічний, це спеціально для України. Виділили триста мільйонів євро як Європейський банк ЄІБ для того, щоб в Україні реалізувати інфраструктурні проекти. З політичної точки зору, щоб підтримати Україну. Це, по-перше, підвищує рейтинг міста, якщо місто бере і нормально обслуговує такі кредити. Це дає доступ до співпраці з іншими валютними організаціями, установами фінансовими, будь-якими.
Тож, зрештою, обговоривши усі нюанси цього проєкту, міські обранці погодили взяття цієї позики. Так, за ухвалення цього рішення проголосувало двадцять два депутати. Тож тепер з'являється надія, що міський пологовий будинок таки термомодернізують. Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.